Дорогі друзі, 29 жовтня церква згадує блаженного Мікеле Руа, пресвітера. Народився Мікеле 1837 року в італійському Турині в багатодітній сім'ї. Батько, директор збройного заводу, помер, коли хлопчикові було 8 років. Далі його виховувала мати. З 1848 року Мікеле навчався в школі, яку вели ласаліани, брати християнських шкіл, і відвідував ораторії для хлопчиків під керівництвом святого Йоанна Боско, засновника салезіанів. 1853 року оселився в ораторії, був асистентом Йоанна Боско, супроводжував його в подорожах. 1854 року склав обіти, став керівником ораторію в іншій частині Турина і розпочав навчання в семінарії, а 1860 року отримав свячення, ставши першим священником з вихованців святого Йоанна. Мікеле завжди вдивлявся в приклад свого вчителя, підтримував його, допоміг створити жіночу гілку згромадження, був адміністратором цілої салезіанської родини. 1888 року після смерті засновника був призначений генеральним настоятелем згромадження. Йому вдалося поєднати вірність харизмі і сучасні тенденції. Запроваджував у гімназіях технічні напрями, увів програми навчання в професійно-технічних училищах, допомагав салезіанам бути уважними до потреб середовищ, в яких вони працювали. В справах намагався наслідувати Йоанна Боско, за що його називали живим уставом. Завдяки діяльності Мікеле згромадження сильно розвинулось. Піклуючись про збереження правильного напрямку, він чимало часу присвячував праці з молоддю, їздив Європою з візитами в салезіанські доми, багатьом додавав відваги і часто цитував слова засновника. Мав дар читати душі, оздоровлювати і передбачати майбутнє. Беатифікований 1972 року. Зображають блаженного в салезіанському вбранні, використовують фотографії.